Всім привіт, в мене є одна новость. Гонок більше не буде поки що, тому що вони в мене не відкриваються, і це я заново буду знімати танки. Жаль, що двоє чоловік від мене підписалися, був би для вас один сюрприз. А так на десять підписчиків не буде. Якщо ви наберете десять підписчиків, тоді я розкажу, покажу сюрприз. Добре? Всім привіт, в мене є одна новость. Гонок більше не буде поки що, тому що вони в мене не відкриваються, і це я заново буду знімати танки. Жаль, що двоє чоловік від мене підписалися, був би для вас один сюрприз. А так на десять підписчиків не буде. Якщо ви наберете.